Добрий день, малята, любі хлопчики і дівчата, а також ваші мами і бабусі. Сьогодні пропоную вам зліпити вареники. Вареники з вишнями. Саме зараз, влітку, достигли смачні вишні. І спробуємо з ними зробити смачні вареники. Щоб зробити смачні вареники, потрібно приготувати тісто. Для тіста візьмемо борошно, сіль, харчову соду, кефір і яйце. Для начинки нам треба вишні без кісточки і цукор. Розпочнемо готувати тісто. У ємкість ось таку. Візьмемо просіювач для борошна і просіємо приблизно кілограм борошна. Робимо заглиблення у нашому борошні і покладемо туди ось таку ложечку соди. Потім додаємо ложку чайну соли. Ось так. Заливаємо це все кефіром. І додаємо одне яйце. Замішуємо тісто. Ось і готове наше тісто. Потрібно, щоб воно постояло 10 хвилин. Час минає швидко, і ми починаємо наше ліплення. Для цього візьмемо дощечку і насиплемо на неї борошно. Ось так. І насипемо борошно на тарілочку, куди ми будемо складати наші готові варенички. Готове тісто. Відрізаємо шматочок і формуємо ось таку ковбаску.
Потім нарізаємо шматки тіста. Ось такі величенькі шматочки однакового розміру. Ще трішки борошна і кожну частинку формуємо в ось такий круглий плескачик. Робимо це руками і складаємо ось тут. Ми зробили ось такі плескачики. Потім на кожний кладемо цукру пів чайної ложечки. Зверху кладемо вишеньки. Якщо вишні великі, кладемо по 3. Якщо маленькі, 4 штучки вишеньки. Ось так, або навіть 5. Коли вишеньки вже ми розклали, формуємо наші вареники. Для цього беремо двома ручками, затискаємо сторони нашого плескача, великим і вказівним пальчиком зліплюємо краєчки плескачика. Ось так. Вареничок готовий. Кладемо на тарілочку. Наступний. Вареник можна прикрасити ось таким фігурним ліпленням. Подивіться, малята. Ось як вийшло. Ось така краса. Готові варенички покладемо до каструлі з укропом. В каструлю з укропом кидаємо наші варенички, щоб приготувалися. Водичку потрібно посолити заздалегідь.
Варенички варилися 3 хвилинки. Готові вареники ось так складаємо в тарілку і присмачуємо маслом. Можна ще посипати цукром. Ось так. Ось такі смачні вареники можна приготувати разом з мамою і бабусею. Малята, допомагайте своїм мамам і бабусям на кухні. Смакуйте разом з ними такі смачні вареники всією сім'єю. До побачення, до нових зустрічей!